Добрий ранок, Україно! І так, перший робочий день пройден. Джамшут і Равшан проснулися добре. Не знімай, не переживай. Такий у нас котел електро. І такий у нас відосик з вікна. Оба!
Ти хоч тьолок не показуй.
От там річечка Південний Буг. І саме вчасно прокинулися, будемо готувати їсти, і не стало світла. Вообще чітко. Цілу ніч світило і не стало. Ну нічого, ми щось придумаємо. У нас є сонячні панелі, які ще не працюють. Ладно, будемо гріти на костру. Всім гарного дня, будемо працювати. Йоу! Приїхали ми вчора на будівництво таких домиків, вони вже побудовані. Це наш об'єкт буде, ми його будемо здавати, будемо ложити плитку всередині в приміщенні. Тут сонячні панелі, але вони поки не працюють. У нас рано пропало світло, але вони ще не підключені. Це буде база відпочинку на, на півдні, під Бугом, точніше в центрі України, це Вінницька область. Зараз, друзі, вам покажу, що ми будемо робити. Приступати. Це наша, наша переносочка. І будемо зараз приступати до роботи. Тут трохи темно, немає світла. Залятий пол. Буде плитка. Далі буде. Третій день роботи, другий день зйомок. Уже отакий відочок вимальовується. Ванна кімната, робоча сторона кухні. Тут буде скоро підлога стелитися. Плитка на підлогу. Братан, привіт!
Здорово.
Далі буде. І така картина получилася під вечір третього дня.
Дорога до магазинчика. Їдемо через ліс. І зараз ми трошки виїдемо десь з цього лісу.
Через заповідник.
Через заповідник сім кілометрів до магазину.
В одну сторону.
В одну сторону. А їсти то хочеться, пішки йти, ну і нафіг. Тут трохи пісочок, сосни. Ну, красота, красота, краса природна.
Сосни.
Тут кабани дикі бігають, кози, тормози, опса. Ну, коротше, якось так. Так що слідкуйте, підписуйтесь, коментуйте, далі буде. Коротше, тако варимо вечеру. Яйці на ранок. Супчик вже зварив. Кум воно знизу працює, я куховару. Це така хата. Другий етаж. І тут там кондиціонери будуть. Там перший етаж. І така. Там ми спимо в тій комнаті другій. Та і так.